Чоловік запитує в зоомагазині, чи є у вас щось, що вміє розмовляти? Так, сороканіжка. Прийшов додому, нагодував її і каже, ну що, гуляти підемо? Вона мовчить. Йдемо гуляти чи ні? Знову мовчить. Ну от, надурили. Та зачекайте, я ж взуваюсь. А давай зустрічатися. Але я ненормальна. Це означає ні? Це означає так, але потім не ний. Бос знайомиться з новим водієм. Як ваше прізвище? Мене звати Микола. Я звик звертатися до водія по прізвищу. Але я думаю, що вам буде незручно звертатися до мене по прізвищу. Мене не цікавить, що ти думаєш. Ну, моє прізвище Коханий. Ну що ж, поїхали, Микола. Тебе хоч щось хвилює, крім грошей? Так. І що? Де вони? Спочатку вона казала, що в ліжку немає жодних заборон, а потім почалося. З пивом не можна, навіщо пельмені приніс?